Усе вона. Тільки не зріж флюра. Все, напевно, щука і розмір добротний. Малесенький такий тюк. І пішла віддача. Тільки не зріж, тільки не зріж. Всім привіт! Вітаю вас, риболовна спільнота. Подивіться, які смаколики я зараз придбав. Я цю модель дуже багато часу шукав на величезну щуку на риболовлі. Ось релакс банджо. Але в якому розмірі? Все вже з човна якось поїду на риболовлю і буду ловити величезних щук. Також взяв собі ось такі. Це в нас релакс копито. У мене так багатенько шестидюймових, але я на них дуже довго часу не ловив. А сьогодні вирішив навіть таку придбати. Ну і, звісно, та приманка, на котру постійно мені щука кусає по спині або по хвосту. Потрібно ще монтаж якийсь такий придумати. Або тут джиг-головку, а тут нижче стінгери поставити. Коротше, то вже вдома будемо гадати. Розповів я, які приманки щойно придбав на наступну риболовлю з човна. А зараз ось там на подвірку собач голубсає, аж голов болить. Е, тому мені хлопці кажуть, напевно, піди рибки полови. Тому я і вирішив взяти ось такі смаколики, вирішив взяти ось такі приманки Fish and Drugs два і п'ять дюйми. Звісно, також Daiwa Tournament три дюйми. Ще я вирішив взяти Lunker City Grabster і трошечки Keitech. І ми разом з вами дізнаємось, що ж можна спіймати, коли на вулиці дощ, і тим більше на береговий спінінг. О, Сержик щось мантельнув. Поки ми ловимо щупакандру, Сержик там виключно пішов ловити судачків. Невеличкий такий чопик, але такий колір приємний. Стоїть під брівкою, ви бачите? Ось такий красун. Зараз Сержик його в вейдерси покладе. Ось. Пішов. Щось сидить, друзі. Зараз дізнаємось, що це в нас. Напевно, окунчик. Ой, який розмір. Мікросудаки та мікроокунці сьогодні клюють. Ось. Але вже перша риба на сьогодні є.
І приманулька така невеличка. Робимо закидання недалеченько, приблизно метрів тридцять п'ять-сорок, бо наше завдання сьогодні обловити першу брівку. Чому саме ми вирішили обловити першу брівку? По-перше, погода дуже така сьогодні вибаглива, дуже хмарна, і за моїм досвідом в підводному полюванні риба знаходиться, ну, така крупна, залікова, дуже далеко від берега. А під першою брівкою можна спіймати таку рибу, як судак, окунь, щучка. Ну, приблизно до кілограма можна надзьобати. Ну, звісно, що якщо повезе, є виключення з правил і можна спіймати щуку кілограма на чотири-п'ять навіть під, під першою брівкою, і навіть може і судак проклюнути. Але сьогодні поки що такого немає. Ну, від нуля ми вже відійшли, бо ловимо приблизно десь хвилин вже п'ятнадцять. Тобто приїхали по обіду і так десь до початку вечора. І додому потім. Тобто на сьогодні риболовля виключно експериментова. Тому гадаю, що щось цікаве ми ще сьогодні спіймаємо. Бо коли приїжджаєш на навмання, щось цікаве обов'язково може потрапити на наш гачок. Усе вона! Тільки не зріж флюра! Все, напевно, щука і розмір добротний. Малесенький такий тюк. І пішла віддача. Тільки не зріж, тільки не зріж. Що? Щука, напевно. Тихесенько. Хтось допоможе чи ні? Чи я сам буду з нею бавитись? Бо зараз до травички доведеться і все. І вона може зійти. Що це таке у нас? Що це за крокодил? Хоч побачити його. Щось таке дебеле. До трави. Коротше, я гадаю, що хлопці мені допоможуть. А воно зараз і зійде біля трави. Вона, вона вже зійшла. А ні, не зійшла. І це в нас щось взагалі не зрозуміло. Щука. Щука, друзі, щука взяла. О, яка свіча! Зараз перекуше фюра. І зараз перекусить вона. Та давай, давай, давай. Ми що, довго так будемо з тобою ходити, чи що? Давай ми тебе вже до берега. Беремо нахрапом, друзі, нахрапом її. Зараз буде палка відпрацьовувати. Хлопці мені не допомагають. Сказали сам. А якби там п'ятірка була, то ще взагалі б.
Ось вона. Зараз покладемо її. Давай, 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 давай. Так, хотілося б трошки тебе заліково чи ні? Зараз ми дізнаємось. Дозволений розмір щуки в нас п'ятдесят сантиметрів. А вона в нас, друзі, п'ятдесят дев'ять. А якщо з хвостом, то шістдесят шість. Тобто шістдесят сантиметрів. Все в нас приблизно півтора кілограма. Що, друзі, тепер настав час показати, яка приманулька. Так, тільки... Так, акуратненько давай тебе. Ось. Тільки подивіться. Ще б трохи і все. І фюр би був би перекушений. Ось, взяла прямо в шахті, як можна побачити, бачите? Ай. Ну то вже зябра всі в крові. Кров пішла в неї. Ось. Силіконова приманка Графтер. І колір такий якраз кисленький. І сяточки такі марганцові. Тепер доведеться ще фюрокарбон перев'язувати. Ну, хлопці попросили цю красуньку забрати, але я б її відпустив би, якщо б вона не закровоточила. Тому зараз будемо її віддавати. Уселя! Ого! Усе вона взяла в травички. Щось величезне. Я вже вимотував, до травички довів, зробив проводку, нічого не було. Потім до травички і щось сіло. Щука. Напевно, щука. В траві стояла. Але аргента моя справляється. Вона вже стільки риби бачила. Ну, не така вона і величка, просто в травичці вона стояла. Але вже приємно такий також бонус. Ось вона. Тільки не зрізай, бо перев'язуватись не хочеться. Давай, давай, іди. Вона така, кіло, друзі, є. Ось така. Кіло є. Ну що, відпустимо тебе? Наче така ось непогана. Ну, приблизно, вважаю, десь кілограм. Давай. Ти вже настраждалася. Все.
Ось вона. Пливи давай. Ще, ще одна. Цей силікон сьогодні також роздає. Мій найулюбленіший силікон. Блін, потрібно ще якось так зробити, щоб з трави вивести. Бо по розміру щось мені... А що це взагалі взагалі у нас таке? Судак чи окунь, чи що це у нас таке? Щось. Маленька хаєчка. Блін, ну то, мабуть, через траву проводив. Здалося, що там такий маскінонг. А ви погляньте, така маленька піндюринка. Але знову друга щучка з цього місця на цю силіконову приманку. Ось. Давай, пливи. Хлопці вже гукають і, напевно, на цій ноті буду завершувати вже всю риболовну сесію.